Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, як отримати статус учасника бойових дій. При цьому це можна наразі отримати в автоматичному режимі, можна отримати за допомогою особистого звернення чи звернення через відповідні органи. Зараз я про це детально розповім вам, а вас буду просити у вигляді вдячності і підтримки каналу підписатись на цей канал, поширити це відео, поставити вподобайки, прокоментувати для того, щоб інші люди могли також дізнатись про свої права, тому що саме ваша підписка дає змогу краще поширювати, рекомендувати відео іншим. Так побудовано алгоритм YouTube, в тому числі, я так думаю, що в інших соціальних мережах теж саме відбувається. Тому не забувайте, будь ласка, особливо підписатись на цей канал. Можете зараз підписатись, можете відразу після закінчення відео. І не забувайте, можете перейти за посиланням в Тіктоці в шапці каналу, в Ютубі під відео, на телеграм-канал, і також не забувайте на нього підписуватись, аби отримувати цікаву і своєчасну інформацію, яка пов'язана саме з судочинством, судовою владою, розглядом справ, і захистом, в першу чергу, ваших прав. І так, поїхали. Що стосується автоматичного отримання статусу учасника бойових дій. Наразі вже ця система запрацювала і відомості щодо участі в бойових діях вносяться фактично уповноваженими особами військових частин до відповідного єдиного державного реєстру ветеранів війни в п'ятиденний строк з дня початку виконання бойового наказу розпорядження. Це повинно так бути. Далі система автоматично обробляє через дані електронний реєстр ветеранів війни і статус учасника бойових дій надається без залучення самого військовослужбовця в даному випадку. При цьому автоматичний статус отримують військові, які потрапили або в полон, або зникли безвісті, щоб їхні родичі також мали можливість отримати відповідні пільги як члени сім'ї учасника бойових дій. Після надання відповідного статусу захисники можуть отримати витяг з цього єдиного реєстру в будь-якому ЦНАПі на всій території України. І цей витяг є відповідним підтвердженням статусу учасника бойових дій, надає статус на пільги. При цьому саме посвідчення можна також згенерувати в Дії, і як в паперовому вигляді, так і витяг з Дії є за силою своєю юридичною абсолютно однакові і відповідно дають право на пільги. Що стосується отримання статусу через спеціальні комісії, це знову ж таки для військовослужбовців. У разі, якщо якимось чином там система автоматично не підтягнула чи щось там не так відбувається. Якщо виникли відповідні проблеми, то в даному випадку головним документом, який повинен бути при розгляді будь-якого цього заяви щодо оформлення, це є довідка про безпосередню участь в заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення, інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Це додаток номер 6, оця форма 6 до порядку надання статусу учасника бойових дій.
Тепер ви можете подати цю заяву або самостійно, або через відповідну уповноважену вами особу. Це можна подати або фізично по пошті, або подати в електронному вигляді. В такому разі треба підготувати документи для відправки. Наступні. Заява. Заяву можна взяти безпосередньо там з сайту, я дам посилання. Дві фотокартки 3х4 на матовому папері, згода на обробку персональних даних, оригінали документів, що підтверджують факт виконання бойових завдань. Цей порядок фактично достатньо його відправити з фотокартками і згодою на обробку персональних даних. Далі комісія сама звернеться в військову частину для надання довідки про безпосередню участь у виконанні завдань. Ну, на жаль, таку довідку краще мати на руках, тому що дуже часто частини не відповідають і дуже багато часу уходить на те, щоб цю довідку отримати. Дуже часто частини вже розформовані і важко шукати, хто далі буде надавати таку довідку. Для отримання довідки треба буде написати відповідний рапорт на командира частини, в якій проходите службу. Якщо перевелися в інший підрозділ, то можна знову ж таки зробити запит в ту частину, в якій ви виконували безпосередні бойові завдання, аби вони надіслали вам таку довідку. І після того, як всі ці документи у вас знаходяться на руках, ви можете відправити на пошту комісії того органу управління, в якому підпорядковується ваш безпосередній підрозділ. Адреси комісії вони є відомі, на сайті є. І якщо не знаєте, якому органу військового управління підпорядкована ваша частина, то можна або на род військ направити, або напряму на Міністерство оборони вони перешлють. Що стосується онлайн-подавки, заявки онлайн, тут можна подати її також за допомогою там електронного підпису Дії на електронну пошту. Я дам посилання, от всі ці ви отримаєте, зможете там в подальшому скористуватись ними. І на електронну пошту всі ці документи. Перелік практично той самий. Заява бланк, дві фотокартки на матовому папері зображено ви відскануєте, згода на обробку персональних даних, оригінал документів, що підтверджують факт виконання завдань. Тепер, що стосується осіб, які вже звільнили з військової служби, не є військовослужбовцями, таке дуже часто буває там після поранень, за станом здоров'я. Тут все те саме, однак вам треба звертатись до ТЦК СП, де ви знаходитесь на обліку, куди вас поставили на облік після звільнення зі Збройних сил України. Ну, в будь-якому разі, як показує досвід, бажано мати на руках оцю форму 6 <clears throat> для того, щоб це максимально прискорило питання отримання статусу учасника бойових дій. Тому що дуже часто це Саме це є основною причиною ненадання статусу учасника бойових дій. І, звичайно, для отримання цього статусу може прийдеться і шукати і осіб, які можуть підтвердити вашу участь, якщо частини розформовані, там нема командирів, нема кому. Ну, тобто це досить тривалий процес. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну і всім, хто дивиться відео, нагадую, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти, бо іншої країни у нас немає. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!